На Волині скандал за участі попів Московської церкви. Так, у селі Діброва представники УПЦ Московського патріархату не відчинили місцевий храм, аби поховати полеглого героя Дмитра Слесарука. Про це у Фейсбуці повідомляє Волинська єпархія Православної церкви України. Так, відомо, що загиблого воїна Дмитра Слесарука, мешканця села Діброва, 10 лютого зустріли у його рідному селі. На жаль, місцева церква була зачинена вірянами МП.
Дорогі прихожани, ви чуєте проповідь своїх священників. Чи сходиться їх слово з життям? Чи так Господь вчив? Чи до цього закликав? Чому храм у селі, в якому жив герой, зачинений? Скільки це буде тривати? Чому Україна як незалежна держава не може мати свою церкву, як інші країни? Чому церква УПЦ МП забороняє своїх священників, які перейшли в ПЦУ, а єпархії на окупованих територіях, які перейшли в РПЦ від кривавого патріарха Кирила, ні? Скільки ще будемо служити Москві? Хіба молодий воїн, цвіт нації, 27-річний герой, не заслужив бути відспіваним у себе вдома? Хіба він для когось не свій?
Відтак, в зв'язку із цим із загиблим воїном так і не вдалося попрощатись у рідному селі Діброва. Захисника відспівували у Ківерцях.